Сьогодні я поділюся своїми враженнями про напівбавовняну нитку YarnArt Jeans Splash. По суті, це і є той самий YarnArt Jeans, і на вигляд, і за тактильними відчуттями. В деяких мотках секціонка викладається смужками різної ширини, в інших же має просто рівномірне меланжеве забарвлення. Пряжа найбільше підходить для демісезонного одягу. Особливо гарно сплеш виглядає у бабусиному квадраті. Зазвичай пряжа з таким фарбуванням з'їдає візерунки, але у нас різна щільність в'язання, тому кожен обирає інструмент. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Ярнарт вирішив розширити лінійку джинс і тішить нас новинками. Нещодавно у нас був огляд на новинку Jeans Bamboo, який отримав багато хороших відгуків. А сьогодні я поділюся своїми враженнями про напівбавовняну нитку YarnArt Jeans Splash. Але спочатку хочу попросити вас поставити лайк і підписатися на наш канал. Це потрібно для просування україномовного контенту. Тож, мотки 50 грам з метражем 160 метрів і склад 55% бавовни і 45% акрилу. По суті, це і є той самий YarnArt Jeans і на вигляд, і за тактильними відчуттями. З однією лише різницею в забарвленні. Jeans Splash – це пряжа секційного фарбування, та ще й з меланжевою текстурою по всій нитці. Вона така ж універсальна, м'яка та бархатиста. Меланж відмінно підійде для новачків, тому що в ній не видно ваших помилок та нерівних петель. Нитка об'ємна, рівномірна по всій довжині, трохи еластична і складається з чотирьох тонких ниток середньої скрутки. Сплеш в'яжеться просто, комфортно, легко та швидко. Добре ковзає інструментом, не розшаровується, петлі виходять рівні та акуратні. Акрил в руках не відчувається зовсім. Виробник рекомендує обирати спиці в розмірі 3,5 мм. Цим номером я і зв'язала пров'яз лицьової гладі. У ньому добре видно меланжеву текстуру та смужки. У такому розмірі зразок вийшов м'яким, пухким, нееластичним і добре розтягується. Може, когось ця щільність і влаштовує, але я не дуже люблю, як з неї виглядають мої речі. Тому наступний свій зразок я зробила трійкою. У ньому щільність мені сподобалася більше. Тут я вирішила зробити переплетення, щоб подивитись, як секційна пряжа виглядає у такому варіанті. Зазвичай пряжа з таким фарбуванням з'їдає візерунки. Вони стають малопомітні. Але я дивлюсь, що переплетення навпаки виділяється в полотні, створюють рельєфність і в готовому виробі, думаю, будуть непогано виглядати. До речі, резинку пряжа тримає непогано. Вона добре розтягується, повертається на місце, але це тільки на початку носіння. Згодом вона стане м'якшою і може втратити свою пружність. Що стосується гачка, виробник радить обирати його в розмірі 3,5 мм.
Так як пряжа універсальна, з неї в'яжуть і пледи. Тому я зв'язала зразок бабусин квадрат цим номером. Він вийшов м'яким, не сильно тягнеться, як в спицях. І для пледів це те, що потрібно. А ось для одягу я вибрала б гачок трійку. Вироби краще триматимуть форму, не будуть витягуватись. І при цьому залишаться м'якими та приємними до тіла. Але у нас різна щільність в'язання, тому кожен обирає інструмент, який йому до вподоби. Кілька слів про палітру. Через те, що це новинка, на офіційному сайті виробника поки що налічується 10 відтінків цієї пряжі. Кольори ніжні, м'які, спокійні, немає дуже яскравих. Виробник в кожному мотку підібрав вдалі поєднання тонів. В деяких мотках секціонка викладається смужками різної ширини. Вони залежать від розміру полотна завширшки. В інших же має просто рівномірне меланжеве забарвлення. А тепер пропоную подивитись на моточки поближче. 941, 942, 943, 944, 946, 947. Що можна зв'язати із Jeans Splash? Пряжа найбільше підходить для демісезонного одягу. Це можуть бути светрики, топи, кардигани. Так як нитка міцна і гіпоалергенна, то відмінно підійде для дитячих виробів, кофтинки, жакетики та навіть іграшки. Для домашнього використання можна зв'язати ковдри та покривала. Особливо гарно сплеш виглядає у бабусиному квадраті, де її можна поєднати з однотонним джинсом, наприклад, зв'язавши сумку або джемпер. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. Свої зразки я прасувала на середній з парою з виворітного боку. До речі, при пранні пряжа може фарбувати воду, тому уникайте поєднання зі світлою однотонною пряжею, тому що вона набуде відтінку сплеша. Кілька слів про витрату. На джемпер 48 розміру спицями вам потрібно 8 мотків, а на плед метр на метр 10. Тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про переваги і недоліки Jeans Splash. Плюси. Пряжа м'яка, з якісним складом, зносостійка, гіпоалергенна, легко та швидко в'яжеться будь-яким інструментом, не вимагає підбору візерунка, чудово поєднується з однотонною пряжею, має гарну палітру та економічну витрату. Мінуси. Пряжа може линяти, а також мотки мають маленький метраж. Ось і все, що я хотіла розповісти вам про цю пряжу. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, тисніть дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!